Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисниць. Вони потребують наших молитв. Ну, також я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися, спастися від гріхів, тому що ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. І тайні, і явні, все буде перед Богом явно. Но добра новина, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас врятувати від вічних мук і страждань пекла. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він назначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його іменням. Іменем Ісуса Христа ми можемо отримати прощення гріхів, тому що Він заплатив за нас. Він любить нас. Прийміть Його любов. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися. Покаяння – це переміна мислення. Це коли людина відвертається від злих діл, навертається до Бога. Коли людина визнає перед Богом свої провини і просить в нього прощення. І Бог її прощає завдяки Ісусу Христу. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте святу книгу Євангелія, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Війна, дасть Бог, скоро скінчиться. Но люди не перестануть помирати. І де душа піде у вічність, це залежить від кожного з нас. Бог усе зробив для того, щоб нас спасти. Але цей вибір залежить від нас. Зробіть вибір, зробіть крок до Бога. Вірите в Нього, вірите в Христа і спасетеся. Моліться за мир в Україні, моліться за те, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій.
Департамент міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради запрошує на роботу інспекторів з паркування.
Моліться, щоб Бог захищав наших захисників, поки вони покладають своє життя за нас.
Стань тим, хто підвищує культуру та контролює дотримання правил паркування у нашому місті.
Я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України, бережи Україну, постав свій купол над Україною, бережи наших захисників, помилуй і спаси.
Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, оптимальні умови праці та офіційну заробітну плату від чотирнадцяти тисяч гривень з додатковою системою мотивації. Чекаємо на кандидатів з вищою освітою та знанням державної мови.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
За додатковою інформацією просимо звертатись за телефоном нуль шістдесят три чотириста вісімдесят шість шістдесят чотири двадцять чотири.
Будьте благословені.